А про те, які скульптури поповнять колекцію Черкас під час цьогорічного фестивалю «Живий камінь», поговоримо з начальником відділу комунікацій та зв'язків із громадськістю міськвиконкому Мариною Волошенко. Вітаю вас, пані Марино.
Доброго дня.
Тільки що у сюжеті ми бачили, як деякі черкасці позбиткувалися із скульптур минулого року. Розкажіть, будь ласка, чи встигнуть їх реставрувати до початку «Живого каменю 2010»?
Процес реставрації вже майже завершено. Допомагав нам реставрувати цьогоріч скульптури такий відомий в Черкасах скульптор, як пан Алєксєєв.
Розкажіть, будь ласка, чи охоронятимуть скульптури, які цьогоріч творитимуть скульптори?
Звичайно, процес охорони в парку здійснюється постійно. На жаль, ситуація, про яку ви щойно згадали з цими скульптурами, які були знівечені, сталася через те, що алея, на яку їх переставили, була не освітленою. Але вже протягом 2 тижнів освітлення там зроблено і сподіваюся, що більше такого не станеться.
Розкажіть, будь ласка, якою буде тематика «Живого каменю 2010» та куди переїдуть скульптури після завершення фестивалю?
Темою цьогорічного фестивалю стали вуличні фонтани. І будуть вони дійсно справжніми, тобто будуть вони не просто скульптурами, а будуть діючими фонтанами. Над місцями для їх розташування вже міркували, декілька місць визначено, швидше за все це будуть паркові зони та сквери міста, але остаточно визначимося після закінчення цього фестивалю. Працюють над живими фонтанами зараз 8 скульпторів, вони вже розпочали свою роботу. На жаль, у нас відбулася деяка зміна у складі скульпторів, двоє з них змушені були покинути наш фестиваль через сімейні обставини, проте заміна вже є. Це відомі вже черкащанам брати Зігури.
І останнє запитання: які сюрпризи чекатимуть на черкасців в День Незалежності 24 серпня?
Вперше в Черкасах цьогоріч відбудуться змагання на ялах між командами мікрорайонів міста. Усі бажаючі, хто хоче стати членом команди переможця, можуть долучитися до цього процесу. З ким зв'язатися, ми додатково повідомимо про це або на нашому сайті, або через засоби масової інформації. Долучайтесь.
Дякую, пані Марино, що завітали до нас у студію. До побачення.
До побачення.
А я нагадую, що гостем нашої студії була Марина Волошенко, начальник відділу комунікацій та зв'язків із громадськістю міськвиконкому.